Студенти – це такий народ, який не може без пригод. А їх, до речі, вистачає. Підступна сесія чекає, чи перечепився викладач, тоді уже хоч сядь та й плач. А лекції такі всі схожі, нудні, студент сидить не може. Та як приходить семінар, студенту враз якийсь тягар. Його не видно із-за парти, йому уже і не до жартів. Та викладач хоч в окулярах, присутніх відміча на парах. Тоді й приходять перездачі, і знов студент ридає, плаче, але всі теми поздає. Дивись, стипендія вже є. Професія студент – це класно, але, на жаль, короткочасно. 10 семестрів чи 5 років – ось це для вас законні строки. Тож я спішу вас привітати із вашим днем, із вашим святом.